Ось який скарб відкривається в Писанні. Біблія – великий Божий підручник, видатний просвітянин. Біблія містить підвалини всієї правдивої науки. Дослідник Слова Божого може знайти в ньому кожну галузь знання. А понад усе вона містить науку всіх наук, науку спасіння. Біблія – це джерело незбагненних багатств Христа. Справжня вища освіта здобувається завдяки дослідженню Божого Слова та послуху Його повелінням. Але коли Боже Слово відкладається вбік заради книг, що не провадять до Бога і Небесного Царства, тоді одержана освіта є просто спотворенням цього поняття. Чудові істини несе нам і природа. Земля, море і небеса сповнені істиною. Вони наші вчителі. Голос природи звіщає про небесну мудрість і вічну істину. Однак грішна людина не розуміє цього. Гріх пошкодив її бачення, тому, не розуміючи природу, вони ставлять її вище Бога. Правильні уроки недоступні розумові тих, хто відкладає Слово Боже. Такі люди настільки спотворюють учення природи, що воно ще більше відвертає їх від Творця. Для багатьох людська мудрість видається вищою, ніж мудрість Божественного Вчителя. Божий підручник вони вважають старомодним, відсталим і нецікавим. Але так не вважають ті, хто оживлений силою Святого Духа. Вони бачать безцінний скарб і готові продати все, аби купити поле, де він схований. Замість книг, сповнених здогадів так званих великих авторів, вони обирають слово найвеличнішого з усіх авторів і вчителів, яких будь-коли знав світ, хто віддав своє життя за нас, щоб через нього ми могли мати життя вічне. Амінь.